У Житомирській обласній лікарні з квітня дві тисячі двадцять четвертого року не працює М Р Т апарат. Аби жителі області мали змогу безоплатно проходити обстеження, для медзакладу закуплять нове обладнання. Наразі підготували приміщення, а сам апарат мають доставити у квітні. Про це журналістам Житомир.інфо тридцять першого січня розповів виконуючий обов'язки генерального директора обласної клінічної лікарні імені Гербачевського Олександр Веселовський.
Чекаємо на новий апарат. Це абсолютно новий апарат, який виготовляється спеціально для нас. Це апарат найкращий по функціоналу своєму, такого в області немає. Апарат М Р Т запрацює тоді, коли він буде встановлений. На сьогоднішній день вся необхідна робота по підготовці для встановлення апарату, який залежить від нас, від лікарні, від мене, від керівника, ми виконали в повному обсязі на всі сто процентів. Діло в тому, що так, як нам пояснили інженера, фірма Siemens може одночасно робити на місяць не більше трьох апаратів. Наш апарат потрапив в чергу в минулому році, в серпні місяці. Це був як додатковий перерозподіл. І ми вже йшли, чому так швидко, ми надіялися, що в нас вдасться подвинути цю чергу. І, ну, і нам обіцяли, що, можливо, вдасться трохи швидше, тому що там лікарні дуже повільно готуються, не дуже спішать. Але тут заспішили. Заспішили і вийшло так, що на даний момент, як нам об'яснили, наша черга буде у квітні місяці цього року. Частину обладнання вже поставили. Кошти Міністерства охорони здоров'я, це, це йде по лінії Міністерства охорони здоров'я.
У лікарні розповідають, пацієнти щодня потребують М Р Т-обстеження. Через відсутність обладнання їх змушені направляти до приватних медичних закладів.
Дуже багато, повірте мені, дуже багато, тому що запит є великий. На сьогоднішній день вже лікарі звикли до того, що вони звикли користуватися результатами М Р Т. У нас дуже багато діагнозів, які ми можемо ставити виключно після М Р Т-діагностики. І навіть ті потужності, які у нас є, всі разом взятих приватних М Р Т, які є у нас в Житомирі в області, їх недостатньо. І якщо цей один апарат буде мало, його самого не хватить, тому що безкоштовний буде, на жаль, цей один. Кожного дня ми вимушені пацієнтів перенаправляти на інші заклади. Все, ми втрачаємо пацієнтів, ми втрачаємо кошти, тому що, повірте мені, для лікарні крайне вигідно, коли у нас немає апарату.
М Р Т-обстеження в обласній лікарні безоплатне, але є черга та пріоритетність серед пацієнтів.
Потужність його буде ну, максимально двадцять п'ять, ну, двадцять сім знімків за добу. Тепер перемножимо на майже півтора мільйона населення області. Знаєте, яка черга тут буде і що тут буде з нами. І тому буде підняття ургенції першочергово. Ті, які потребують крайне необхідно по життєвих показах, вони будуть йти поза чергою.
Військові будуть поза чергою йти, а тим, кому треба, але нема можливості, на жаль, прийдеться бути в черзі і чекати, коли воно. Та що тут такого, як ми говоримо, я захотів і я зараз піду пройду, тут не пройде. Якщо ти захотів і ти хочеш пройти, для цього є приватні заклади. Якщо є покази і є необхідність проведення, да, тоді будемо проводити ми. На жаль, так. Це буде покриватися коштами Національної служби здоров'я України, ці обстеження.